Національною поліцією України завершено проведення службового розслідування обставин надзвичайної події за участю поліцейських, яка мала місце в селі Княжичі Броварського району Київської області четвертого грудня минулого року. Встановлено, що під час аналізу оперативної інформації, а також на етапі планування, підготовки та проведення операції були допущені грубі порушення. Зокрема, йдеться про непрофесійний аналіз отриманої оперативної інформації, про відсутність взаємодії координаційних служб під час проведення операції з іншими територіальними підрозділами поліції, а також неналежне планування та підготовку і проведення операції. Ці та низка інших чинників, зрештою, і призвели до тих трагічних подій, які мали місце у Княжичах. За результатами службового розслідування семеро осіб, від чиїх дій та рішень залежала підготовка та проведення операції, звільнені з органів поліції. А саме йдеться про звільнення керівника карного розшуку міста Києва, керівників оперативних служб столичного главку поліції, відповідального від поліції охорони, оперуповноваженого департаменту карного розшуку та низки керівників Шевченківського райуправління поліції столиці. Стосовно ще дев'яти поліцейських застосовано інші дисциплінарні стягнення. Також варто додати, що начальнику головного управління Національної поліції в місті Києві та керівнику Шевченківського управління райуправління поліції столиці попереджено про неповну посадову відповідність. На вимогу слідчого висновки службового розслідування направлені до Генеральної прокуратури України, яка здійснює досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні і дасть остаточну оцінку діям поліцейських за результатами слідства. Варто додати, що найближчим часом з урахуванням усіх обставин цієї трагічної події Національною поліцією України буде напрацьовано низку нормативно-правових актів, якими буде чітко унормовано проведення таких операцій у майбутньому.